І так, це антифриз, який був залитий Forte Scrambler F T триста. Той, що на водянки. Замерзла ця мачмала. Максимум у нас було мінус одинадцять, я приходив, перевіряв. То вроде воно ще держалось. Но через двоє суток при морозі все-таки воно замерзло. Поэтому меняйте на китайцах антифриз обязательно. А залив я отакий, у мене остаток остався. То йому хоч би що, це концентрат був по хепу. В общем, йому хоч би що, а цей замерз. Колір він поміняв, бо в розширительному бачку було там зеленка та налита трошки. І покрасила, грубо говоря, цю воду. Це вода якась була залита. Ну, в общем, лёд.